Пане Григорію, щиро вдячні вам, що погодились на інтерв'ю. І інтерв'ю наше зумовлене тим, що ми зауважили, що в коментарях молодь, яка нас читає, запитувала декілька разів було, де пропав Гриць Драпак, скажімо, з інформаційного поля.
Та ні, я не пропав, я є живий, здоровий, повний енергії.
Відсвяткували 50 років, наскільки.
Так, а після 50 ніби друге дихання пішло. Роботи є багато. Просто в Тернополі, можливо, я десь менше показуюся чи на концертах, чи так. Ну, просто більший, знаєте, такий новий ринок появився. Це і Східна Україна, і тут західні сусідні області, ну і за кордон, звичайно. Звичайно, та ж Америка появилася знов. Я вже в цьому році раз був в Америці, ще на осінь знов планується поїздка до Америки, до нашої української діаспори.
А куди, якщо не секрет, плануєте?
Ну, по всій Америці я їжджу.
Всі.
Ну, от я зараз був у Нью-Йорк, я прилетів, а в Нью-Йорку є така фірма Анна Марія Інтернешнл. Але знову наші хлопці працюють.
Це як продюсерський центр?
Так, продюсерський центр, вони займаються музикою, організацією концертів, керує тим центром наш земляк з Теребовлі Роман Констанкевич. Прекрасний музикант, тернополяни повинні його і пам'ятати, саксофоніст, акордіоніст. І він зараз зробив там колектив прекрасний, у якому, до речі, клавішником Рома Тодорук грає. Просто цей Роман дуже цікава людина, він сам в Америці вивчив комп'ютер. Комп'ютер вивчив, став програмістом, працює на Уолл-стріті, де всі бізнесові кола Америки. Але крім того, він займається духовністю, збирає українців. От я був на його запрошення, вони працювали по Америці. Це окраїна, так, Нью-Йорка, місто Ремзі. Ремзі, і невеличке населення, там 15 тисяч населення, але дуже цікава, от цікава така справа, він розказує про це містечко. Там пристойно заможні люди живуть, і він в тому живе. Це частні будинки з басейнами. От, отак наші українці там бідують в Америці. Але бюджет школи от на 15 тисяч населення, дуже мене вразило, бюджет школи 52 мільйони доларів на один рік.
Ого.
Ви ж уявляєте, що це таке? 52 мільйони.
Бо на утримання нашої однієї школи 150 тисяч гривень.
Ну, є велика різниця. І от це я був в Америці, яка я хлопцям дякую, якщо вони десь побачать в інтернеті, Роман Константинович, Рома Тодорук. Молодці, молодці, вони і там займаються музикою, хоч це не бізнес їхній такий. Вони з другого живуть, але музика, духовність, культуру, вони дітей вчуть. Бо діти, які вже виїхали звідси маленькими, вони переходять на англійську мову, у них мислення американське зовсім інакше, знаєте. Але вони хочуть, щоб це діти пам'ятали, звідки вони, що.
З якою програмою ви виступали? Соціальною, політичною?
Все.
Да, все.
Ну, йде соціальна, є політика, звичайно, вони слідкують за тим, що робиться в Україні. Але я все будую програму, я роблю порівняння. От, як в нас в Україні і як у них в Америці. От десь такі порівняння, і воно виходить смішно. Ну, я виходжу на сцену, ну, до речі, мене возять там машиною, всі там на машинах. І от там тисячі цих миль, як в нас кілометрів, шикарні гайвеї, гайвеї, як вони кажуть, у них свій такий сленг своє мав, о, ми виїхали на гайвей.
Хайвеї.
От, і вони це тисячі кілометрів справа і зліва, так біля дороги, шикарні дороги, розмітки, рівненькі дороги. Є така полоса десь сантиметрів 40, такий порепаний асфальт, як це в нас перед школами десь роблять, перед пішохідними переходами. Це якщо людина їде по цій дорозі, і він десь, не дай Бог, заснув, і він з'їжджає на цей порепаний асфальт, і машину робить так брррр, і він прокинеться, він вже не засне. І вони дуже мені це все показують, я кажу, ну також мене здивували. У нас всі такі дороги, на наших дорогах ніколи не заснеш. І тут така старша жіночка каже до мене: Боже, пане Грицю, я була в Україні, я поки доїхала зі Львова до Тернополя, мені 6 разів ліфчик злетів. Я кажу, бо ви в Америці їсте всякі дурницю, всяку єрунду. От нашим жінкам нічого не злітає, бо в наших жінок є на чому триматися, бо в нас здорове харчування. Ну, десь такі, ну, жарти, порівняння. І воно виходить смішно, особливо коли ці люди, які виїхали з України 5 років, 6, 10 років, вони пам'ятають це все. І для них це смішно таке порівняння, яке там, ну десь таке, ну ніколи я Україну не принижую. Я ніколи не принижую, що в нас така біда, бо я всім кажу, чекайте, пройде такий час, що до нас будуть на заробітки їхати. І будуть сапати ті всі американці буряки, аж буде куритися.
Дай Боже.
Ну.
Знаю також, що нещодавно ви в Копичинцях проводили гумористичний фестиваль.
Так,
Що можете розказати?
я проводжу, це вже другий фестиваль, називається «Грицева шкільна наука».
Що?
Це такий міжрегіональний фестиваль, він планувався якби для західних областей: Тернопіль, Львів, Франківськ, Чернівці, десь Рівне. От, але після першого фестивалю, ну, це попало десь у всесвітню паутину, в той інтернет, якась інформація пройшла, і багато людей подали заявки, і в цьому році вже було 8 областей, які приїхали в Копичинці, розумієте? А в Копичинцях просто є такі люди, які хочуть щось зробити для свого села. Ну, славнозвісні копичинецькі ковбаси. Хлопці якісь мають відповідні кошти, не шкодують їх, а хочуть на розвиток духовності десь вкласти. І кажуть, ми хочемо, щоб було смішне. І я, як голова журі, Збираються, є там Павло Богоніс, організатор, головний меценат, це в нього там товариство «Зірка», ну, Копичинецькі ковбаси, всі знають Павло Богоніс. Є Ярослав Вугляр, який має туристичний комплекс «Орися», там він,
Який нещодавно призначений вже владу нарешті.
так, головою адміністрації.
Першим заступником.
Перше, а вже від сьогодні, здається, головою адміністрації Гусятинського району.
Угу.
Але вони, хлопці, вони не такі, ми просто з ними добрі приятелі. Ми дуже в гарних відносинах, там немає ніяких посад, рангів. Ми просто збираємося. Вони кажуть, давай от щось таке зробимо. Ну і з Гусятина за відділом культури Роман Сайдан.
Є й місцеві діти.
Ну так, і приїжджають, розумієте, ну, область, перш за все, є. Ну, є область.
От розкажіть чуть детальніше про область. От ви, напевно, якнайкраще знаєте, які у нас
Єдина проблема нашої області, от єдина проблема, що коли виходиш, ми сидимо в журі, <clears throat> і виходять на сцену, всі добросовісно переказують мої байки.
авторів немає.
Немає авторів. Чи може просто люди не хочуть шукати, шукають найменший спосіб супротиву. Є автори, автори пишуть, але ніхто не купляє щось з книжок.
Чи дорого купити гумореску якісну?
Ну, я б не сказав, що це дорого.
Чи за честь спочатку авторам, щоб
Ну, звичайно, ну і честь авторам. Ну і автори друкують. По звичайному магазині продається книжка, продаються твори, ну, нашого Богдана Бастюка, ну про що говорити.
Бастюка?
Але не ті брати, котрі вже я пустив в світ на диски, на касети, а взяти своє там, що написано буквочками, прочитати і зробити. Знаєте? Оце проблема нашої області. Тому що в другі області приїжджають, десь хтось розказує ті, що з мого репертуару. Але є свої твори, це надзвичайно цінно. Надзвичайно цінно. От дівчинка була з Франківщини, Стефаника читала, і Побожна, а з Хмельниччини були <coughs> хлопці, Довженка читали. Ну, цікаві речі є. В цьому році були з Полтавщини, з авторськими такими, такі полтавські молодиці. З Вінниччини були, з Одеси, з Миколаєва, з Житомира, Ужгорода. Уявляєте, і це все приїжджається в Копичинці. Це просто чудо. І цікаво, що це потім проходить гала-концерт вечірній. Битком забитий зал. Люди приходять після обіду, вже займають місця в залі, бо прийде родина. І є цікаві речі. На минулому фестивалі ми відкрили такого пародиста, який пише пародії з Гусятина, наш такий цікавий чоловік, пише на поетів, на поезії поетів, Микола Базів. Смачні речі пише.
Дехто ображається на нього, як то він мене, я такий геніальний. Але мені здається, якщо тебе є в чому скопіювати, в цьому твоя геніальність, значить в тебе є якесь своє лице. От Микола Базів, він, ну, шикарні речі, він на Степана Галябарду, на нашого поета-пісняра, ну, розкішні речі пише, дуже смачні. І я кажу, дай Бог, щоб він тако процвітав. В нього гарне почуття гумору. Багато Богдана Басюка читають, от. Але я кажу, що більше брали не вже за речі, які побачили світ, такі, переказати добросовісно. Є дуже цікаві діти, бо в нас конкурс від маленького.
Є підростаюче покоління?
Маленькі є в нас діти номінації там до 10-11 років. Хлопчики виходять, один хлопчик з Копичинець, що, забув прізвище. Ну ж розкішна дитина, така дитяча безпосередність, він це красиво робить, це смішно. Ну, батьки розумні, які дають дитячий репертуар, тому що є таке, що виходять діти і розказують дорослі речі, які просто дітям не пасує таке говорити. Що дорослі собі можуть про це говорити якусь тему, а до дітям якось би батьки би мали то розуміти. Знаєш. А от Черниш прізвище, ну ж прекрасний хлопчик такий, ну чудо, він все так робить, і зал йому аплодує, і всі сміються. Я кажу так, що наша ціль, якщо ми хоча б на одному цьому конкурсі, фестиваль, хтось десь один в 2-3 роки народиться і стане десь де продовжувати як гуморист, це буде дуже гарно. Багато авторів приїжджає. І розумієте, от всі люди, які приймають участь, зразу з авторами вони спілкуються, десь беруть в них книжки, купляють, зберуть, і, розумієте, збагачують репертуар, обмінюються одні другий репертуаром. Якщо приїжджає Східна Україна і Західна, якщо в нашій десь щось знов так в діалект, то ті з Східної беруть це. І десь, розумієте, воно має продовження.
Хочете сказати, що гумор не вмер в Україні, бо кажуть, це зарано, песимісти.
Ну ні, та ми українці, розумієте, каже, чого українці вижили? За те, що вміли сміятися. Коли вже дуже біда, а вони сміялися, вони з того виживали.
А як ви ставитесь до гумору на всеукраїнському рівні? Нещодавно була передача по 1+1. Там був пан Дудар наш з Тернопільщини і Сергій Сірий, теж з Тернопільщини, які, ну, роздумували про ситуацію.
Так.
От ви як оцінюєте? В кризі на всеукраїнському рівні наш гумор? Чи він такий трохи викривлений, чуть примітивний, оце що роблять хлопці молоді?
Ну, є примітивізм, є містячковий, ну є дуже примітивізм. Розумієте, коли я дивлюся от, хлопців КВН, прекрасні, є шикарні, розкішні, є смачні жарти, є смачні. І Я собі десь на концертах я дозволяю якісь там, ну, десь словечко вставити, щось, якусь таку тему. Але коли це йде на телебачення, і я як батько, наприклад, я сиджу зі своїм сином, і ми дивимося телевізор, ми над чимось сміємося, і коли там починають йти такі слова або такі теми, що я себе незручно як батько почуваю біля сина, і йому незручно біля батька. Ніби ми це все знаємо, але ну не можна на тому акцентувати і виносити це так, знаєте, на широкий загал. Але ЗМІ, знаєте, вони
Цей гумор нижче пояса домінує жахливо.
ну, дуже, ну, домінує, навіть дуже домінує. Ну, ЗМІ, ви подивіться, про що говорять. А є в нас добрий гумор, у нас прекрасний гумор.
Можете назвати приклади цікаві?
Ну, і політичні речі, ну, політичні речі. От, я, наприклад, я собі дозволяю десь щось зачепити. От, наприклад, мені дуже, знаєте, подобається, що я гордий за нашого президента Віктора Федоровича. Бо всі кажуть, що України взагалі нема. Нема українців, є якісь малороси. Наш президент Віктор Федорович доказав всім, що Україна є. Приїхав до нас президент Росії Медведєв. Став біля нашого Віктора Федоровича. Я вас хочу спитати, хто з нас малорос? Ну, наш прекрасний, наш шанований Микола Янович Азаров, ну, людина унікальна, його ні з ким не спутаєш. Але кажуть, що Віктору Федоровичу приснився страшний сон, що Табачник, наш міністр освіти, відправив його на незалежне зовнішнє оцінювання. І він писав диктант українською мовою, але диктував Азаров, а оцінки ставив Льоня Черновецький. Ну,
Так, тут політично.
такі речі.
Але все ж таки гумор не вибухнув. Скажімо, якщо були часи кризи, кажуть, що так поки нації переживають, гумор рятує. У нас поки в Україні гумор не дав такого поштовху для суспільства якогось, щоб оживити емоційно.
А розумієте, чого? Як правило, от засоби масової інформації, вони комусь підпорядковані. Вони комусь підпорядковані. Великі канали, київські канали, це і власники, які десь кажуть, оце може йти, а оце не потрібно йти. Розумієте, от чому в мене, це моє суб'єктивне, я не кажу, що так повинно бути. Десь хтось, напевно, в тому нас зацікавлений, щоб було як гірше, щоб народ тупішав. Знаєте, народ, коли він, вибачте, таке порівняння, дурний, тупий, ним легше керувати. А коли народ розумний, от йому дає щось розумне, і він починає думати, десь якась свідомість, якась гордість, якесь своє самолюбство, і ним важче тоді керувати. І тому засоби Масової інформації дуже так делікатно до гумору ставляться, щоб не критикувати власть імущих, не критикувати якихось депутатів, бо вони десь хтось від чогось залежний. Мені легше працювати, тому що я є вільний, я є незалежний. Розумієте, мене не знімуть з роботи. А люди працюють, вони бюджетники, от і наше телебачення державне, вони від когось залежні і вони собі, можливо, не можуть так дозволити те, що вони думають, тому що я їх прекрасно розумію, їм потрібно годувати сім'ї, їм платять, якщо це можна назвати, їм платять зарплату. Їм платять.
Пане Григорію, а вас коли востаннє на національні канали запрошували, якщо пам'ятаєте таке?
Ну, дуже давно, ну, років 5-6 пробували зробити на Першому національному.
Бо я, наприклад,
Була така передача «Хі-хі-ха-ха», і ніби збирали гумористів, але знову це зробилось на дуже мізерному рівні, тому що це писалося у студії. У студії. Гумор потребує глядача. От, щоб люди сиділи в залі, вони слухали, про що це все в голові перекручували і реагували. Тоді він смішний. А коли ти стоїш перед камерою, і тебе пише дві-три камери, ти на одну камеру, на другу, ну, люди це знають, як і... А реакції залу немає. Потім вони десь підписують якийсь сміх, і взагалі не знати, звідки той сміх. І він не в тих місцях, де би народ повинен сміятися. Органічне поєднання повинно бути. От. А знову гумористи, як правило, це люди небагаті, щоб вони могли собі заказати розкішне телебачення з кранами, з рейками, розумієте, щоб камери знімали із залу.
щоб в прайм-тайм їх показали потім.
Щоб так, розумієте, і вони не можуть собі таке. І тому воно так, оце все.
На вашу думку, який рецепт успіху 95-го кварталу, який отримав таку значну підтримку і інформаційну, і фінансову? От хлопці зуміли, але вони, можна сказати, що вони не є патріотами України все ж таки, вони більш...
Ну, це однозначно, що вони не є, ну, вони добре працюють. Автори. У них працює багато авторів, які добре пишуть.
Але цей конвеєр вже тепер б'є проти них, тобто вже приїдається людям, їх показують щодня по Інтеру, по К1, по інших, по неділях вранці. І кажуть, що в людей вже виникає невелика така відраза, як, скажімо, до Петросянової команди в Москві, до аншлагу російського.
А потрібно міняти. Потрібно міняти, розумієте, якщо ви любите шашлик. Ну, смаком на природі ви сьогодні з'їли шашлика. І завтра всім розкажете, як ви з'їли.
І завтра ви знов з'їли шашлика, ви розказуєте тим самим людям, і кажуть, ну добре. І післязавтра ви з'їли того шашлика, смачний, гарний шашлик, і ви вже не з тим ентузіазмом розказуєте, і люди вже не з тим ентузіазмом сприймають. Все повинно бути в міру. Все повинно бути в міру, повинно бути смачно, краще не додати, ніж передати. От мені кажуть, чому ти так мало от в Тернополі десь. А я не хочу, щоб люди говорили, та він вже замучився, та висне. А от коли проходить десь якийсь час, ти зробив щось нове, свіже, подаєш, воно тоді смачне. А коли ти всюди влазиш, знаєте, от у нас є багато таких артистів, яких весь час крутять, включаєш в радіо в машині, крутять, включаєш телевізор, ротація, це ротація тепер називається, яка включаєш утюг, порасувати сорочку, залізку включив, і він там співає.
Ротації ці.
Потрібно бути якась міра певна, але це шоу, це бізнес, це бізнес, це вкладання грошей і викачування грошей. А має бути ще до того всього душа. Розумієте, є продюсер, який він прораховує, так, ти тут говориш, ти тут це робиш, ти це, це, це. А має таки душа бути, давати те, що люди хочуть, не нав'язувати їм ту думку. І народ так подумає раз, два, три, п'ять, а може і воно справді так має бути. А воно ж так не має бути. І знову Київ. Київ, я їх називаю, що Київ – це є інопланетяни. Вони живуть своїм життям і думають, що всі на такому рівні. Це ціни за виступи артистів, нереальні ціни. Ну просто нереальні ціни, вони відірвалися від землі. Зверніть увагу, що артисти зараз мало працюють касові концерти. Це, щоб поставити реальну ціну, людина може прийти купити квиток і прийти на концерт. А це зразу шукається якогось спонсора, шукається мецената, який це все проплатить, і там декілька квитків так на касу, мов, подивіться я. І заходиш в зал, а в залі людей немає. Розумієте? От. Я розумію, що це великі затрати, щоб апаратура, але це повинно бути десь в якомусь в рівні, на якась межа розумна. Ви дивіться, зараз в села ніхто не приїжджає з концертами. Абсолютно. Ну, десь там, ну, перед виборами проїхалися, як саранча скосили з депутатів гроші, а приїхати в клуб і поставити квитки, ну, якусь таку допустиму ціну, щоб люди могли купити той квиток.
На вибори.
Зараз таки нема. Колись ще їздили, я пам'ятаю, колись як-не-як Заставляє, і театр більше їздив, і філармонії більше їздив. А зараз це великі затрати, багато людей, бензина дорога, і це все дуже, дуже складно. А заробити на селі не можна так, бо ж люди не мають грошей. Але знов тим людям потрібно дати. Вони ж хліб кожний день дають, молочко кожний день дають, яєчко кожний день ми їмо. Розумієте? А я їжджу в село і маю велике задоволення від того.
Пане Григорію, ви казали, що гумор повинен бути іскрометний. Чи доводилось вам на місцевому рівні якісь гумористичні ситуації обігрувати, чи, скажімо так, піджартовувати на високопосадовцями району, області?
Однозначно. Однозначно. Ну, я зразу зачіпаю. <clears throat> Живе спілкування. Живе спілкування. От десь, ну, якщо...
Можливо, вас щось вразило, було такі якісь випадки кумедні, що...
Ну, знаєте, ні, ну, от, знаєте, от я коли в селах працюю, я дуже люблю в селах. І знаєте, мені дуже найбільша велика реклама. Ну, яка реклама в селі? Це афіша біля клубу, на автобусні, на магазині, біля школи і біля церкви. От. А ще коли священники такі, прогресивні, розумні, знають, що це буде, і каже, коли люди в церкву приходять, каже: підіть, люди, подивіться, там буде виступати Гриць Драпак, там буде смішно, там буде цікаво, він щось чомусь повчає. Розумієте, бо якщо просто гумор так, аби лиш посміятися і ні про що, в мене мусить бути де, хоча б якщо з концерту вийде 2-3 чоловіки, 2-3 чоловіки і ж на чимось задумаються, то я буду, що ми так робимо. І от коли приходять на концерт священники, знаєте, а ще коли в селі дві конфесії, і вони сидять в першому ряді, і вони на концерті не сваряться, якщо в житті десь, ну, люби Боже правду, ну так є, ну так є. І вони сидять, яка сцена, я дуже радий, що всечесніші отці прийшли, і нині в нас гармонія конфесій, і люди починають аплодувати, і починають посміхатися, і ті люди, що там сидять, та конфесія, там та, і починають нормально говорити, спілкувати. Я просто щасливий. Ну і звичайно, що приходять і там голови адміністрацій, яких я, ну, всіх в області будемо знати, і там голова обласної ради приходить. Ми просто з ними в добрих, я їх добре знаю, вони вітаються, я їх десь зачіпаю, питаю, як у вас там справи, чи нині ніякоїсь бійки не було, чи не сварилися, як там адміністрація з радою. Ну, так є. Ну, це життя. Розумієте, гумор цінний тим, Ти на сцені говориш про те, про що люди говорять десь на кухні, десь в тролейбусі, десь чоловіки наші зустрілися, там пиво пити, і вже, розумієте, ми цікаві, ми зразу в політику. Колись чоловіки говорили про жінок, про футбол, а зараз всі в політиці. Ну, вже всі такі мудрі, зараз знають кожний, хто що має робити. От, а коли доходиться до діла, та й нема. Розумієте?
До Євро 2012 чи готуєте якісь спортивні жарти?
Ну, звичайно, звичайно, щось буде. Єдина проблема у мене те, що я україномовний. Ну, на польській мові щось буде, може, поляки десь щось зрозуміють. А переводити десь на англійську, на німецьку — це чуть-чуть проблематично. Ну, я так собі згадую, я колись в Трускавці працював концерт, а я дуже люблю футбол. Я люблю футбол, я за наших вболіваю і
Чи за збірну, чи за
І за збірну, і за київське «Динамо». Якщо «Шахтар», наші ті чорнобривці, ті шахтарі грають, але з кимось за кордону, звичайно, я за них вболіваю, бо це як-не-як вони наші. І знаєте, коли заграв, якраз грає «Шахтар» з німцями, коли «Шахтар» потім переміг. Але в першому таймі «Шахтар» програє 1-0. А в Трускавці такий піті-бар тепер так називається, щось піті-бар, не знаю, чого воно так називається, але це великий екран, люди збираються, дивляться футбол. І «Шахтар» програє, а в Трускавці з'їжджається бувший весь СНГ, як тепер можна казати. І такий старенький дядько, такий фронтовик, кричить, знаєте, так до екрану: «Сынки, да дайте этим немцам, да дайте, понимаете, да не такой мы народ, да мы их, понимаешь, в 45-м до Берлина сгнали». А збоку сидить такий грузин, теж старший чоловік, і каже: «Ех, отец, отец, тогда в 45-м тренер другой был». І тут весь зал вибухає реготом, розумієте? Ну і потім «Шахтар» розбив німців, переміг. Це смачно. Ну, люди ж знають, розуміють, про що йде мова. Розумієте, от такі. Буде щось до Євро 2012, звичайно, будуть наші дороги, згадаються, і наші от такий радянський спосіб побудови, здати об'єкт до кінця, до завершення п'ятирічки. От у нас зараз такий принцип йде, все до чогось. Бачу вже от навіть десь там, ну, 20-річчя незалежності вже, до 20-річчя 20 добрих справ. А чого не 21?